Доброго вечора.
Які наразі масштаби замінування Херсону порівняно з іншими деокупованими областями України?
Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що місто Херсон та Херсонська область – це не просто зараз прифронтова зона, це дійсно лінія фронту, де навіть на сьогоднішній день після деокупації цієї території безпосередньо від мікрорайонів міста Херсон, які знаходяться поблизу річки Дніпро, ворог знаходиться на мінімальній відстані від п'яти до десяти кілометрів, тому є ділянки прямої видимості і є ділянки, які <clears throat> майже всі ділянки глибоко прострілюються. Але ми знаємо, що перед відходом з деокупованих територій ворог дуже сильно постарався для того, щоб замінувати шляхи слідування техніки, лінії електропередач, нафтопроводи, газопроводи, залізничні колії і також домогосподарства, в яких вони перебували. Тому на сьогоднішній день вже протягом більше як трьох тижнів посилено працюють зведені, зведені загони і рятувальників, і піротехніків-рятувальників, які щоденно залучаються до виконання задач з розмінування території. Так, на сьогоднішній день вже більше семи тисяч боєприпасів було піднято і безпечно знешкоджено саме на території деокупованої Херсонщини та міста Херсона. Більше того, хочу наголосити, що небезпека для мешканців Херсонщини до сьогоднішнього дня зберігається. Тобто Де Ес Ен Ес, всі органи влади радять оминати ділянки шляхів, які вже які ще не розчищені, для того, щоб унеможливити спрацювання вибухових пристроїв, спрацювання протитанкових мін, протипіхотних мін і не наражати своє життя на небезпеку. Лише після того, як там побувають професіонали, якщо вони дадуть гарантію, що там нічого немає, тоді можна повертатися і спокійно жити і працювати.
Розкажіть безпосередньо роботу саме загону із Хмельниччини і як наразі, яка наразі ситуація саме із розбору завалів на Херсоні?
Так, дійсно, ми отримали наказ на збір і виїзд по тривозі зранку дванадцятого листопада, це на другий день після офіційної, офіційного звільнення Херсонщини, міста Херсона. І вже ввечері дванадцятого числа зведений загін рятувальників Хмельниччини, двадцять чотири чоловіка, вісім одиниць техніки, вирушив на деокуповані території. тринадцятого числа ми були на місці, і першим нашим завданням це було розчищення шляхів автомобільних доріг для безпечного просування техніки. Це від техніки, яка була спалена або нашими військовими під час контрнаступу, або самими е, рашистськими загарбниками під час відступу, щоб вона не досталась нашим підрозділам. Е, шляхи були повністю захаращені цією технікою. Е, після того, як ми справилися з цією задачею, ми приступили до розбору завалів найбільш аварійних е, адміністративних будівель, багатоповерхових, житлових будинків багатоповерхових, для того, щоб мінімізувати ризики е, травмування населення, мирного населення, яке на цей час перебуває в Херсоні, е, нависаючі конструкції, аварійні будівлі, все це ми протягом певного часу е, робили так, щоб не було небезпеки для е, мирних мешканців.
А як зустрічали люди, як зустрічали місцеві?
Ну, звичайно, Державна служба надзвичайних ситуацій однією з першої з безпекового блоку зайшла саме на деокуповані території, і нам було дуже приємно, що наші колони нашої техніки дуже радо зустрічали місцеві, зокрема, всі були з жовто-блакитними прапорами, з квітами, дякували нам за те, що ми даємо їм надію на нормальне мирне життя, що ми допоможемо їм подолати ту гуманітарну кризу, яка на сьогоднішній день склалася у Херсоні та області. Надію на те, що ми, може, не сьогодні, не завтра і не післязавтра, але разом з тим планово допоможемо розмінувати заміновані будівлі, шляхи, залізниці. Для того, щоб відновити світло, треба, щоб працювали енергетики. Але енергетики не можуть працювати, не могли працювати, тому що всі шляхи під'їзні до лінії електропередач пошкоджені були також заміновані. На це треба дуже багато часу, на це треба дуже багато кваліфікованого персоналу, людського ресурсу для того, щоб це зробити. І люди розуміли, що ця робота буде планомірною і фаховою, і за це нам дуже були вдячні. Дуже приємно було виходити на площу міста Херсон, і до тебе підходять прості херсонці і щиро дякують зі сльозами на очах за те, що ми долучилися до відновлення нашого справжнього українського Херсону.
Ви згадали про розмінування. На Хмельниччині досі знаходять снаряди часів Другої світової війни. На вашу думку, скільки потрібно часу, аби розмінувати територію деокупованої Херсонщини?
Ну, для того, щоб дати відповідь на це непросте питання, просто можна порівняння зробити. Якщо з часів Другої світової війни минуло понад сімдесят років, і на сьогоднішній день навіть на території Хмельниччини щорічно підіймаються від двох до трьох тисяч боєприпасів часів Другої світової війни, то е, нескладно порахувати, скільки часу треба буде е, для того, щоб повністю розмінувати деокуповані території, на яких велися е, дуже складні е, бойові дії і ведуться до сих пір. Тому що я хочу наголосити, що е, не тільки рятувальники Хмельниччини, а рятувальники всіх регіонів України, які на сьогоднішній день беруть участь у відновлювальних роботах, роботах по розмінуванню території, вони ведуться безпосередньо на лінії фронту. Тобто літає по-простому кожний божий день, літає над головами, літає, прилітає на е, ті місця, де проводяться роботи. Тобто щоденно е, особовий склад і мирні мешканці знаходяться під величезним ризиком для життя та здоров'я. Тому основною задачею е, залишається виконання безпрецедентних заходів безпеки для особового складу. Це робота в засобах бронезахисту, в касках, в бойовках з спеціальним одягом, взуттям і реагування на всі повідомлення з боку військового командування щодо тих чи інших обстрілів. Тому що, як показує досвід, рашисти використовують дуже таку підлу тактику, коли обстріляють якийсь цивільний об'єкт, а це вони останнім часом обстрілюють тільки цивільні об'єкти, це житлові будинки, це дитячі садочки, це школи, це навіть обласну клінічну лікарню Херсонську. І тому, коли всі сили і засоби безпекового блоку приїжджають на ліквідацію наслідків цих обстрілів, на гасіння пожеж, на рятування людей, приходить повідомлення про загрозу повторного обстрілу. І це було неодноразово, ми змушені були знімати з позиції всіх людей для того, щоб зберегти їх життя та здоров'я. Тому що ми навчені гірким досвідом Дніпропетровщини, коли під час гасіння пожеж, розбору завалів, рашисти знов направляли свої смертоносні залізячі в ту саму, ту саму місцину і страдали прості рятувальники, які мали би бути захищені всіма міжнародними нормами права про те, що вони рятують життя, вони не воюють, вони просто рятують людське життя, відновлюють інфраструктуру. І навіть це не зупиняло ворога бити по нас. Тому е, саме головне – це безпрецедентні заходи безпеки. Ну і слава Богу, хмельничани повернули всі живі, здорові. Я бажаю це всім решта рятувальників, які знаходяться на місці, а на сьогоднішній день близько чотирьохсот чоловік ще залишаються на, зі всієї України на деокупованих територіях, виконують свої завдання.